Наступне питання звучить як Іспанія за Карла П'ятого. І у нас я виступати бажають. Давайте Лілі дозволимо. Ліля, прошу.
Іспанія за Карла П'ятого. Е, Ну, перше, фе- е, іспанські королі е, Фернанд і Ізабела, вони, спираючись на підтримку міст, вони здійснили посилення королівської влади. І потім вже формування іспанського абсолютизму пов'язували з, е, ще його звали Карл Перший Габсбурзький з тисяча п'ятсот шістнадцятого по тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий. Він під владу отримав багато зем-, землі. Перше це була іспанська земля, потім це були володіння, володіння в Італії і Новому світі. І ще по батьківській лінії у нього залишилися теж земля. Це була німецьке володіння, австрійський Габсбург, Габсбург, Канада, наприклад. Потім
Значить, оце у нас Іспанія, десь тут Франція, і тут у нас свящ...
так. І ще Італію тут треба трішки задіяти.
ось, ось Італія, да, ось.
А, ось така Італія.
Священна Римська імперія німецької нації. Тут у нас е, ще австро-угорські землі, да.
Угу. І ще Чехію треба позначити.
Австрія і Угорщина. Да. Тут десь у нас Нідерланди.
Німеччина десь, наприклад.
Хорошо, ось Німеччина.
І його вважали люди, що він силь, ну, такий сильний, розумний, і його називали, що е, над нею ніколи, ну, що над Римською імперією ніколи не зайде сонце.
Не заходить над його державою сонце.
Так.
А чому, Ліля? Чи не заходило дійсно сонце, чи що?
<laughs> Ні, ну вони мали на увазі, що, ну, Карл він був о, як, ну, розумний, і його вважали розумним, і що він доб-, як хороший правитель.
Управляв сонцем.
Ну, ні, що добре міг управляти Іспанією, і говорили, що за, як ніколи не зайде сонце, все, що все, як, якщо він буде, буде добре.
Тобто, і малося плюс на буде все добре, да? І плюс малося на увазі, очевидно, що ще і новий світ, да, у нього є. А це інша півкуля, і дійсно,
А.
І там, ну там
тут сонце заходить,
Да.
сонце, да там сонце.
а там не заходить.
Так, ну,
Тобто, яких ми можемо виділити основних ворогів Карла П'ятого?
Османська імперія, Франція і Реформація.
Значить, Франція. Далі.
Османська імперія.
Османський.
Ну і коли у нього, у нього, у нього було декілька війн, і одна з них це була боротьба, коли вони захищали Відень, і він, і я, це його була найтака ем, відома боротьба, яку він виграв. Потім у нього був план, щоб відродження Священної Римської імперії як всесвітньої християнської монархії, але він не зміг це зробити, тому що він запізнився в часі просто. Ну, в прямому сенсі.
Не встиг десь на битву.
Ну, там був договір.
Ой, я сегодня битва, опаздываю.
Перший там був договір один, і він його просто як е, не встиг підписати, і він сам трішки затормозив, коли це можна було зробити.
Де затормозив?
А потім була.
Настя, яка ваша позиція? Що ви не поділяєте з Лілею? Що можете стверджувати?
Ну, я стверджую, що Карлу П'ятому не вдалося об'єднати весь світ під Священною Римською імперією, тому що на той час вже кожна країна мала свій національний рух, і вони не хотіли об'єднуватися, тому що мали різні віри, культуру та звичаї. І вони, і це було неможливо, е, тому що розвивався національний рух у кожній країні.
Угу.
Країни не прагнули об'єднуватися.
Дякуємо. Що ще, які позиції хто може висловити? Влад, прошу вас.
Ну, це не позиція, це питання.
Будь ласка.
Е, Чи правильно я розумію, Лілі, що ви е, не відносите, ну, не маєте надобності віднести е, формування іспанського абсолютизму, пов'язане з Карлом П'ятим, до висновка?
Ви маєте на увазі, що я не віднесла до висновку, що Карл П'ятий пов'язував з абсолютизмом, спочатку абсолютизмом Іспанії, так? Ну, я це, можна сказати так, просто не заділа до висновку. Але це теж, можна сказати, що...
Дякуємо. Питання, Ліля, Ліля, а чому е, Карл П'ятий взагалі відрікся від влади? Чому він е, хоч все повіддавав? Адже потім ми знаємо, що Іспанія за Філіпа Другого набере потужних обертів економічних і військових. Та й тут, в принципі, все буде нормально. Чому він відрікся?
Ну, перше, я, ну, у мене ще є додаткова інформація. В той же час, коли він зрікся влади, ну, до того, як він зрікся влади, він почав тяжко хворіти.
Для того, щоб отримати вісім вісім балів вам ставимо.
Держав удар, і це саме головне. Тобто здавався, говорив, ну я не знаю.
Давайте.
Я не погоджуюсь, тому що, по-перше, він стояв сорок хвилин і тримав удар, тримав всі, всі питання.
І нічого не сказав.
Ні, він тримав удар. По-друге, він ґрунтовно висловив тему, тобто все ґрунтовно і зрозуміло, на мою думку, розповів.
Добре, які ми зауваження дамо Джонатану, побажання, рекомендації на наступний раз, коли він буде виступати?
Джонатан? Саш, які ми зауваження і рекомендації Джонатану тоді?
Ну, Джонатан не приймав участі в дискусії вже, він стояв сорок хвилин десь, і перших двадцять він приймав, а інших двадцять вже.
Все, все можно изменить.
Тобто йому треба було ще більше говорити.
Ну так. Ну, тобто, коли тут ішло.
А я щось думаю, що йому навпаки треба, як ви вважаєте, навчитися більше лаконічно. Так, власне, так як і нам усім.
Е, лаконічніше висловлювати свої думки, чіткіше.
Можливо, так. Ну, це кожному зараз потрібно. Ми вчимося, ми ж в школі висловлювати свою думку.
Ну так, в принципі.
Тому я думаю, це йому на, тільки на користь піде, що він це, цього навчиться.
В принципі, це шлях наш, так?
Да.
Тому ви пропонуєте все-таки одинадцять поставити Джону.
Да. Саша, одиннадцать или двенадцать? Вот у меня просто колеблется.
Ну я теж.
В какую там, в какую сторону, как весы. Ай, ну, ты люди...
Ну, вы сказали.
Все, все, двенадцать баллов, потому что
А я, а я не знаю, а почему вы так, чего вы так долго торговались?
он на самом деле заслужил.
Ну хорошо, двенадцать так двенадцать.
Так, хлопці, а чому відбувся цей спор, скажіть мені? Чого нам не вистачає? Для того, щоб ви працювали добре.
Е, е, який спор маєте на увазі зараз?
Ну так, да, як що ви працювали як а, доцільно, вдало, обґрунтовано працювали як адвокати. Чого не вистачає вам?
Е, критичність, мені здається, щоб
Досвіду.
Ну.
ми критично сказали оцінку, а не сперечалися.
Ну, а, а е, з чого буде ваша критичність?
Ну, досвід перший раз.
М?
Ну, можливо, да, можливо, досвіду, а по-друге, я вважаю, що е,
Може, таємне голосування?
ця...
Та ні, до голосування далеко. Ми ще не маємо критерії оцінок, розумієш, по яким вони будуть.
І об'єктивності.
Це коштує стільки, стільки і стільки. Тому наше завдання на наступний урок вирішити з критеріями оцінки, що буде оцінюватися.
Угу.
Ви скажете, тут так, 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 а цього бракувало, а цього було забагато. Зрозуміло. Бо інше починається кидання монети і все інше. Зрозуміли?
Добре.
Угу.
Ну, давайте для першого разу все-таки ми дванадцять.
Давайте.
А, і так, наступний хто у нас був? У нас був Казаров.
Хто у нас був? У нас був Казаров.
Казаров. Саш, як ти вважаєш?
Мені здається, він все порядкував. Ну, е, в нього не
Ну, да, він...
Тобто ви Казарова не любите?
було.
Ні, ні, ні.
Ну, не те, що не любив, просто в нього не було порядку в його доповіді. У нього було все, він висловив все, але це було без порядку.
Навпаки. У нього не було, він, мені, в мене сталося таке враження, коли я його слухав, що у нього немає організації, як він буде її розповідати. Розказав там, ну, я, приклад, двохтисячний рік, а потім розказав дев'яносто шостий.
Нема системи.
Ну да, там. Ну, от у нього було, не було організації по пунктам, що, що за чим.
Запутався він.
У нього були такі моменти. Ну, а взагалі-то, взагалі-то не дуже впевнено він тримався на питанні. Оце ще хотілося б зауважити.
Mm.
Ну, я вважаю, що... Як ви вважаєте? Як ви вважаєте? Яку оцінку?
Ну, дивіться, е, у нього за самі е, питання і за роботу поза доповіддю у нього чотири хреника.
І це треба враховувати.
Да.
Да.
Ну,
Якщо ми йому поставимо вісім, то ми маємо вже ставити дванадцять.
Да.
Але наскільки ви оці...
Але ж
Але ми йому можемо запасні кредити залишити. Скільки ви йому поставите за його доповідь?
я поставив би йому дев'ять. дев'ять балів.
дев'ять. Саша, ви скільки?
я десять, одинадцять.
Давайте на десять зійдемось, так? Я думаю.
Давай.
І десять плюс його два кредити, тобто дванадцять, і ще у нього два кредити залишається.
Да.
дванадцять і два кредити.
Так, наступна у нас Лілі.
Так. Ліля, що ми Лілі поставимо? Ліля?
Да.
Просим вас.
Е,
Не-не-не-не-не. Просим вас сюди, как это, подсудимую. Підсудну.
так, Саш, що ти вважаєш?
Ну, Ліля, в принципі, сказала все, що потрібно.
Вона говорила, мені здається, ну, доволі таки внятно, все було зрозуміло. На питаннях справді хотілося б, я би поставив би оцінку, перевіривши її ще на декількох питаннях. Тому що питань їй задавали небагато, і вона не встигла, можливо, і витримала, але не встигла витримати удари Казаров та Тело.
Больше во время
Мені здається, що Лілі можна поставити десять або одинадцять.
понимаешь, что тогда. То есть вопрос держать целое, не так просто, чтобы половина класса пассивна.
Все було зрозуміло, все було коротко, не так, як Тело. Він розтягував, але ну,
Или тебя вдохновляет и всем остальным помолчать.
Ага, тобто у Лілі лаконічність все-таки є.
Следующая такая.
лаконічність у неї склад, ну, складене все в коробочку, і це все вона корот, коротенько за маленький відрізок часу розказала.
А так человек начинает там чего-то из себя выдавливать, а ты знаешь больше
Ліля була в схемі.
Да.
ты. Руку вверх, его устал
Хорошо, Саша, ваша позиція.
Ну, мені здається, я згоден з вами.
поражает.
одинадцять, десять, одинадцять балів.
Хорошо, мені
Вражает,
Можемо
здається, що
вражает.
кредит.
е, Ліля в даному випадку, вона там десь е, запнулася один раз, да, було
Трудом. Трудом, но пускай будет.
Один раз було.
там невчасно, була певна недоречність, да?
Запишет трех, трех-четырех запишет, все остальные гуляют.
Але в цілому мене, чесно кажучи, вразила е, доповідь Лілі своєю ґрунтовністю і чіткістю, і розумінням самих подій.
Поэтому я говорю, что надо быть ситуативным, держать всю ситуацию и понять. У тебя есть лекция, тебе
Там не було розмови.
Надзвичайно чітко все завжди відповідь, питання, відповідь одразу, одразу і швидко, і чітко.
важно показать, что ты крутой и знаешь. Так найди тему немного.
Тому я думаю, що одинадцять це буде якраз нормально.
Если да, если ты считаешь, что это
Але в Лілі є ще кредит.
Кредит.
дело делать. Но это более сложно будет.
Можемо кредит додати.
Вот так отнестись что будет?
Кредит, який, звісно, я, звичайно, з таким не дуже великим бажанням її ставлю.
А иначе просто тянешь одеяло на себя и твои песни, песни, песни.
Е, тому ставимо Лілі дванадцять і один кредит. А Фурман Настя.
Фурман Насті. Фурман Насті. Ну вона задала, я вважаю, що можна і кредити додаткові поставити. Оцінку, тому що...
Але щось, на, Настя сьогодні щось не виразила такої впевненості, як вона завжди виражає.
Да, от я, я також от за неї, чесно кажучи, от мені було цікаво, інші розповідають, наприклад, Тео задає питання, і яка її реакція буде. Ну, мені завжди цікаво за нею дивитись. Іноді вона сміється, тому що вона розуміє, що це неправильно. А іноді вона все розуміє і серйозно до цього ставиться. Ну, вона не тягнула руку, як завжди, сьогодні. Пару раз було, але не завжди. Тому я вважаю, що на три кредити, на чотири вона заслуговує.
Хорошо.
Метою заняття було як ознайомлення учнів із знанням історичних подій, історичних фактів, так і випрацювання у них розуміння е, історичних подій у поєднанні із е, теорією управління.